Друзі, усім доброго дня! Я у прошлому відео показувала, набрала собі льон, друзі. Спочатку я в ньому розочарувалася, тому що він жатий. Бачите, така жатка. Мені не хотілося, щоб він повнив мене. Але я знайшла вихід з положення, друзі. Я увесь костюмчик свій відстрачувала строчками подвійними. І тому я якби придавлювала оці всі шви. Вони не топорщаться. Зараз я вам покажу. Брючки звичайні, такі не дуже широкі, бачите, усе так вроді придавилося. Він дуже погано гладиться. Ось тому я розчитувала тільки на оці, друзі, шви. Брючки звичайні, кармани я не робила. Ось тому що у мене всі кофточки зверху носяться. Ось на резинці передня частина пояса, зараз покажу. Я зробила як поясочок, кусочок, так трохи, щоб живіт придавлювала, тугеньким дублерином проклеїла. А тут, друзі, вставила резиночку, закріпила її отут по швах подвійною строчкою. І резиночку пристрочила в пояс строчкою зігзаг, тільки вона така пунктирна, спеціальна така, щоб резинки настрачувати. І усі брючки перестрочені, як я вже й сказала, відділочною строчкою. Отакі брючки, вони не дуже широкі, ну такі не вузькі. Ось, і повільні. І кохтиночка. Спочатку хотіла робити, друзі, воротник, як у чоловічих сорочках. Подруга купила такий костюм і там такий воротник. Ну, я подивилася, як вона носить, мені кажеться, що він постійно мішає, особливо коли на вулиці спекотно. Ось, і чуть коротший рукавчик зробила, чим у неї, він такий не доходить до локтя. Плече трошки, трошки спущене. І все обробила, друзі, обтачкою і перестрочила. Пувички перламутрові у мене були, це натуральна ракушка. Ось, я іноді на секонді покупаю вещи, коли вже останній день, там бувають речі до 30 гривень за кілограм. Ось, і беру раді молнії, раді оцих пувичок гарних. Ось, і дивіться, як гарно вони сюди вписалися. Ось у цей льон. Льон бохо називається в тканинах. Якщо хто побачив в продажі, дуже багато кольорів і кольорів його. Зробила карманчики накладні. І отака ось у мене, бачите, вона трошки за бедро. От ззаді у мене просто шовчик, вона така свободненька, така кофтинка піджачок. Ось. І, друзі, купила в секонді отаку кофтиночку, зараз покажу.
Зараз зніму під неї. Кохтиночка була на мене велика, тому прийшлось трошки поробити з нею. Горловина така і була в неї. Була кохтиночка, стала маєчка. Ось, рукава зрізала, трохи вшила по боках, рукава зрізала, обробила отакою косою бійкою на виворот, бачите, і трошки укоротила. Бока забрала і укоротила. Вона там звичайна, тут така капелька була, була пувичка, але я її зрізала, щоб вона не топорчилася з-під піджачка. І така маєчка, вона, мені кажеться, непогано підходить по кольору. У мене є сумочка така риженька. Тут риженькі такі блістки, бачите. Я дивилася на ці блістки, їх можна повидьоргувати. Тянеш за оці, от така травка, і вона видьоргується. Але потім отут одну видернула, чомусь мені не дуже сподобалось, думаю, пусть буде така нарядна. І такого ж риженького кольору у мене макасіни. В общем, друзі, приоділася. Мене чогось пробиває всіда шити собі наприкінці літа, коли вже осінь, люди починають одягати теплі речі, а мені хочеться шити. Зараз покажу ще один варіант, з чим я буду носити цей костюмчик. Друзі, давно на секонді шукала білосніжну сорочку, чи чоловічу, чи жіночу, таку, щоб не сорочку, а вірніше футболочку. І нарешті я знайшла. Вона така білосніжна, новенька. І вчора ще в кислородному відбілювачі її замочила. Буду з неї шити майку. Майка буде під цей костюмчик, але й не тільки. Дивіться, яка в мене була прикраса, друзі. Це раніше, коли я робила в центрі, у нас частенько проходили виставки ось каміння. І там я купила таку біжутерію, у мене був джемпер такого кольору. Ось, я носила восени під оцей джемпер. Ви дивіться, як вона гарно пасує по кольору під оцей костюм. І тому, друзі, що я буду робити? Я з оцієї футболки чоловічої, бачите, це футболочка з коротеньким рукавчиком, я буду робити майку. Майка буде з таким глибоченьким вирізом, тобто оця прикраса буде на тілі. І зрізати рукава, ну, як звичайна маєчка буде. І ще, друзі, я побачила, зараз покажу в інтернеті, таку ідею, там на бік пришивається, дивіться, яку я купила салфетку, теж відбілила її, кружевна, тоненька-тоненька, крючком зв'язана. Це теж в секонді, я полюбляю такі речі брати на подушки. І вона пришивається отак от на бік.
Ну, це не знаю, це ще такий у мене варіант, це така задумка, але я не знаю, буду я втворювати її в діло чи ні. Я вже думала, може десь вирізати на спині, так трикотаж вирізати, і щоб вона була на спині. Ну, в общем, ще, друзі, я не знаю, куди я, а може зовсім не буду ліпити. Зроблю білу майку, щоб вона в мене була під різні такі речі, щоб можна було одягати. І ще, друзі, міряла з чорною маєчкою. Теж непогано виглядає. Чорна майка в мене тоненька і теж оця прикраса. Ну, дуже трошки мрачнувато. І буду шити білу сумочку, як я вже й казала, і у мене білі кросовки. Оце коли буду одягати білу майку, буду одягати білу сумку, білі кросовки. Коли буду одягати оту маєчку, значить буду такого рижо-гарчичного кольору у мене світлого сумочка і мокасіни. Оце таке маленьке відео. Зараз, друзі, покажу, які скарби в секонді я знайшла для себе. Да, друзі, кому цікаво, друзі, на цей костюмчик і пішло 2,5 метри. Оце, що в мене залишки залишилися, оце і все. Зараз я, мабуть, отак манікен подвину, щоб він мені трохи сонечко, бо заважає. Оце дивіться, друзі, це вона наізнанку, така блузочка. Вона із тоненького-тоненького хлопка. Трохи таке качество у нього, бачите, як воно не жате, як така на ній смужка видавлена. І оцей низочок, і рукавчики, як прошва. Дуже така гарна. За тою ціною, що було там по 38 гривень за кілограм, я не могла її не взяти, друзі. Ось вона на мене якраз. Осталося її відгладити і все, і можна носити з оцими льняними брючками. Далі, друзі, дивіться, які брючки. Ну, вони на мене здорові. Опять прийдеться її перешивати. Трохи вони укорочені. Зараз, ну, якби носять таке до кісточки на нозі. Друзі, прийшлося трохи прерватися, бо розрядилася камера. Зараз підзарядила, продовжуємо. Оце брючки, вони такого пудрового, рожево-пудрового кольору. Ось, і дуже гарна тканина. Вони не глажені, це тільки постірані вони. Качество, ну, безподобне. Тут фірма так гарно шила і все оброблено. Ну, але це все прийдеться попороть, друзі, тому що буду на себе перешивати, і вони дуже на мене великі. Але дивіться, я під них знайшла отаку кофточку. Теж буду її перешивати, тому що вона вузька. Дивіться, як вони по кольору гарно друг друга доповнюють.
Мені дуже подобається. Це дуже такий недешевий трикотаж. Я знаю, це трикотаж, його іноді на кофтах, на спортивних костюмах використовують. Ось, і дивіться, яка гарна розцвітка у нього. Вона трохи на мене вузькувата, тому буду щось придумувати і буду робити отакий комплект, друзі. Таку кофтинку і оці брючки. А сама головна моя знахідка на секонді, друзі, там, хто буває, знає, що там продаються часто штори льняні. Ви дивіться, яка краса. І вона мені по кольору дуже підходить під моє покривало. Буду міняти подушки. Я в прошлому році шила декоративні подушки, показувала вам. Вони вже такі застирані. Я би залюбки зробила би з нього покривало. Але тут його ще б одну таку. Я перерила там все, але однієї ще не знайшла, тому вона одна. Ось це теж все постірано, друзі, все відглажено, ця штора вже. Качество безподобне. І ці штори, вони йдуть на підкладці. І підкладка теж дуже гарна. Це хебешна тканинка, така вона тонка, но плотненька. Вона мені десь піде на моє рукоділля. Вообще у мене, друзі, така є мечта. Я хочу зайнятися лоскутним шиттям, печворком. Ось, і тому зараз, поки часу особливо нема, думаю, через пару років я піду на пенсію, у мене буде більше часу і буду цим займатися. Оце, друзі, дивіться, що ще там знайшла. Як кажуть, це скарби для швачки. <laughs> Дивіться, яка тісьма. Я не знаю, що це, я це вугли ще не попорола, це зворотня сторона. Вона така подвійна тканинка, на ній така вишивка. Ви дивіться, це можна і на наволочки, і куди хочеш його. Отака у мене така знахідка. А потім отакий, дивіться, кусочок. Це можна навіть десь на футболочку, на кокетку чи на кармани зробити. Дивіться, яка гарна. Вона одірвана від чогось. Ну, в общем, зовсім нічого не важить. Ну, дивіться, який в неї малюнок гарний. Це теж мені все пригодиться. Це, тому що воно, друзі, стоїть копійки. І там дуже часто, хто знає, бувають такі скатертинки. Вони, ну, це, мабуть, пасхальна така. Хоча пасочки тут нема, ну щось таке дитяче, на Пасху, мабуть, можна. Взяла із-за цієї вишивки. П'ятна не вивела, але мені сама тканина не потрібна, друзі. Мені потрібна оця вишивка. Бо коли буду займатися лоскутним шиттям, вже в мене є такі деякі проекти, мені ну, треба буде оце все, оці лоскути.
Хоча качество дуже гарне у цієї тканини. І отакий лоскут, дивіться, просто прелість. Дивіться, це хлопок. Я його теж вже постирала, погладила. Така, якась така довга-довга, дивіться, метра 3, мабуть. Ось, дивіться. Кусок тканини, новий, друзі, навіть не зшитий, його пришивали, мабуть, може, оборку робила, а потім так відпанахали від цього, воно тут і трошки, коли тянули, розірвали. Але дивіться, який у нього гарний малюнок. Це можна навіть використовувати десь на покривало, коли шити подушки, і вирізати отаку тісьму. Ну, в общем, друзі, отакі у мене знахідки. На цьому я буду з вами прощатися. Усім пока, до нових зустрічей, друзі. Дякую усім, хто заходить до мене, хто вже довгенько зі мною. Усім дякую за коментарі. До побачення, друзі, до нових зустрічей.